Будинком. Я думаю, що таке, думаю? Наче на Новий рік, наче вже салюти всі ці відпускали свої. Так, дивіться, що в Німеччині відбувається. Літають винищувачі, причому на, як це, на сверхзвуки. Тобто вони пролітають над моїм будинком і вибух чути. Ну, коли цей бар'єр звуковий, це ранок. Боже, нагадало мені двадцять четверте на ранок, отаке саме над моїм будинком було. Ну, зараз от відкрию вікно, покажу. Дивіться, значить, ось їх сліди. І як тільки вони прилітають над домом моїм, бум! Вибух, поняв? Ну, тобто це звук, це звукова волна. От як це, ударна хвиля, як це правильно назвати. Оце типу, прокинувся від цього всього. Хоча я сплю в бірушах, поняв? Воно настільки голосно, як наче вибухівка десь тут поруч зірвалась. А це район Баден-Вюртемберг, край, вже поруч з Баварією, дуже поруч. Значить, ну, дивіться, ось прямо над моїм будинком вже третє коло. Ну, вже третє коло. Дивіться, дивіться, як вони високо-високо пішли. Ну, не знаю, чи буде помітно. Бачите? Дуже високо. Вроді Рамштайн від мене далеко, але тут є військові бази. Тренування вже тренуються наповну. Я кажу, Німеччина зараз в такому дуже небезпечному стані. Цей Трамп одного дурачка на другого поміняли. Так, давайте вам ще з інакшого боку покажу. Дивіться, ось. Дуже багато слідів цього всього. Вон там вони летять. Пікірують, дивіться, він там, блін, а ну, вийде показати. О! Дивіться, як швидко спускається. І щоб ви розуміли, там, де він пролітає, <laughs> через, через декілька секунд, ну, люди відчувають великий вибух. Бум! Яка там на швидкість звуку? тисяча шістсот, да, чи що? Коли самоліт летить швидше, ніж тисяча шістсот, він прориває а, звуковий бар'єр, і ну, воно відчувається як вибух. І по вібраціям. Та я думаю, всі відчували це, всі це знають. Прямо над моїм будинком. А ну, спробую вам заснять. Підлі... Підлітає, підлітає. Чуєте звук? Як, як наче ураган несеться якийсь. А це ж він далеко. Дивіться, де він летить. Зараз. Як далеко він летить. Ну, це дуже далеко. І гримить весь район просто. Якби він трошки ближче підлетів би, знову був оцей вибух. Ну так, просто вас в курсі тримаю, нічого вам не розказую. Самі висновки робіть. Піду досипати.